Акваріум на сто сорок літрів. Піраміда, Майя, Колізей, замок. Це риба дискус. Жовта. Це чорнополосі цихліди, їх так багато розмножились. Це барбус полосатий. Там попугай жовтий. Папуга. Маленький був, вже підріс. Десь там сом ще ховається. О. Сом птеропліхт. Чистильщик. Чистить весь акваріум. Термометр. Хвіст птеропліхта. В цьому дуплі рибки зробили собі хату. Гніздо. Може, будуть розмножуватись. Компресор. Фільтр. Атман С Ф тисяча. От така в мене банка.